13 людям, серед них двом дітям, знадобилася допомога медиків в Запоріжжі, яке ворог також відночі атакував шахедами, цілив по критичній інфраструктурі та по житловому сектору. Спалахнули пожежі в багатоповерхівках. Рятувальники посеред ночі виводили людей із будинків, що палали. У потерпілих осколкові поранення, отруєння чадним газом. Через атаку на енергетичні об'єкти майже 2000 мешканців зосталися без світла. Також через удар FPV-дрона дві людини дістали поранення в Приморському, це вже Василівський район. В обласному центрі вибухи пошкодили 15 багатоповерхівок, приватні будинки та інфраструктуру.
1:30 ночі ворог почав атакувати місто Запоріжжя. Більш ніж 10 шахедів. Дякуючи військовим, не всі долетіли. Вже починають комунальні служби розбирати завали та розчищати наслідки ворожих атак. Без світла близько 2000 абонентів. Впевнений, що найближчі декілька годин ми зможемо відновити все електропостачання регіону.